Воу, зараз буде про штучний інтелект, розвиток. Цього тижня світові ЗМІ облетіла новина. тринадцятирічний школяр створив власний штучний інтелект, свою модель, яка здатна вирішувати складні математичні задачі швидше за вчителів. І тут у мене велике питання, чи це вже геніальність, чи просто зараз завдяки штучному інтелекту створюється унікальне середовище для розвитку? І якщо потенціал кожного із нас набагато більший, ніж ми звикли думати, то що тоді? Він зможе реалізовуватись? А скільки насправді відсотків мозку ми використовуємо? десять, п'ятдесят, може всі сто? Чули ви такі теорії? А що буде, якщо його мозок увімкнути на повну потужність? Від гіпотез до наукових фактів. Далі у нашому сюжеті. Підкрався. Створив?
Працює.
А що якби ми могли використовувати сто відсотків свого мозку? Ви коли-небудь думали про це? Теорія про те, що ми нібито використовуємо лише десять відсотків мозку, популярна, але немає чіткого наукового підґрунтя чи достовірного джерела. Чому ця ідея здається такою правдоподібною? І чи є в ній хоч крапля істини? Ми любимо думати, що використовуємо лише частину потенціалу. Це дає пояснення нашим помилкам і недосконалостям. Така ідея дозволяє вірити, що ми могли б бути кращими, але щось нас стримує. Бо коли є перешкода, є й виправдання. Не вийшли на пробіжку, бо дощ. Не зробили справи, бо затор. Так простіше змиритися з бездіяльністю. Тому думка про те, що ми використовуємо лише десять відсотків мозку, подобається багатьом. Але пробачте, що руйнуємо ілюзію. Ця теорія давно спростована. Сучасна нейровізуалізація показує активність по всьому мозку навіть у стані спокою. Тобто ви вже користуєтесь своїм мозком наповну. Ця новина може розчарувати тих, хто щиро вірив у міф. І таких чимало. В опитуваннях у Великій Британії та Нідерландах майже половина вчителів погодилися з цією теорією. У США шістдесят п'ять відсотків людей. Деякі люди використовують міф про роботу мозку на сто відсотків, щоб пояснити свої екстрасенсорні можливості. Але ви ж вже знаєте правду. Попри це, Голлівуд продовжує підживлювати міф, пропонуючи історії про нібито приховані можливості мозку. Але з точки зору біології усе виглядає інакше. Ми не еволюціонували б з таким великим мозком, якби використовували лише десять відсотків. Це орган без зайвих частин. Інше спростування, якби дев'яносто відсотків мозку були резервними, тоді навіть серйозні пошкодження не мали б таких катастрофічних наслідків. Але навіть невеличкі травми можуть змінити поведінку чи особистість. Як зазначають лікарі, навіть найпростіші дії задіють різні ділянки мозку одночасно. Не існує чарівних препаратів, які дадуть вам змогу використовувати більше мозку.
бо ви і так уже його використовуєте. Проте є речовини, що можуть покращити окремі функції, як от кофеїн. Помірна доза кави активізує нас, допомагає зосередитись, виконати завдання чи пережити нудну трьохгодинну нараду. Але чи зробить нас надмірне споживання кави розумнішими? Звісно, ні. У всьому потрібна міра. Надмірна стимуляція нервової системи викликає неспокій, пришвидшене серцебиття і навіть паніку. Людям з тривожними розладами це лише погіршить стан. З цього всього випливає питання. Якщо ми вже використовуємо мозок на сто відсотків, то чи є спосіб підшвидшити його ефективність? Так. І перший крок – читання. Можливо, це звучить банально, але читання покращує когнітивні функції. Мозок працює активніше, а мислення стає чіткішим. Читання не єдиний спосіб. Рішення математичних задач – ще один ефективний інструмент. Так, це нудно, але мозок як м'яз тренуй і буде працювати краще, особливо з віком. Дехто вірить, що реалізувати свій потенціал можна через добрі вчинки. Так, це не менш банально, але численні дослідження доводять: допомога іншим активує дофамін. Добро – це приємно. Це не означає, що ви щодня повинні рятувати щенят з палаючого автобуса, але прості речі, як отримати двері чи сказати приємне слово, вже покращують день іншій людині, а разом з цим і вам самим. Так, реальні суперздібності не такі видовищні, як у кіно, але вони існують. Тепер, коли ви знаєте, що вже використовуєте сто відсотків мозку, ймовірно, вам захочеться трохи постраждати в кріслі, думаючи про нудне життя без надздібностей. Але вище голову, ви і так круті, і впевнений, вам є чим пишатися.
Про таємничих родичів голлівудських зірок розкажемо після коротенької перерви.